Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon. І якщо ви дивились минуле відео, ви побачили, про що я вам розповів. Тобто я буду знімати все в один день. Це я знімаю на понеділок. Тому давайте грати. Потім буду знімати на вівторок, середу, четверг і п'ятницю і суботу. А в неділю це буде день, можна сказати, такий знімання. Я буду знімати відео. До речі, відразу кажу, відео, можливо, будуть під таку тематику не тільки Бравла. Тому рахуйте, якщо я в один день, е, наприклад, в день неділі зняв е, е, відео по Майнкрафту, знаєте, що наступний тиждень буде відео саме по Майну, а не по якійсь там іншій грі, типу Бравл Старса. Фух. Фух, що вона мазіла. Блін, я навіть назад не дивився. Ну, це сумно, але давайте продовжувати грати. Взагалі, якщо ця тактика не піде, я може піду по іншій. Ні. Ну, міна взагалі тут зараз потужна. Міна потужна зараз. Нам одна перемога залишилась, але якщо ще хтось один помре, це буде нам моментальна смерть. Я спробую це зробити, але я не впевнений, що в мене це вийде. Yes, це перемога. Добре, я, я далі буду грати. Якщо в мене вже почнеться погано, погано виходити, я буду знімати іншу частину. І, можливо, під кінець тижня я, до речі, отримаю десь кубків двадцять тисяч. Ну, для мене це буде в е, один день. Я отримую двадцять тисяч, а для вас це буде в різні дні. Тобто, можливо, десь в суботу я отримую двадцять тисяч. Але я зніму десь приблизно коротеньке відео, можливо, в якому я якраз і розповім про е, там, де покажу кадр, як я отримав двадцять тисяч.
They say she's too wrapped up in herself.
І напишу, що прем'єра буде в суботу. Бо прем'єра буде в суботу. М. Я пожертвував життям, але отримав е, багато очок для команди. Добре. Yes. Ну, це потужничок, можна сказати так. Ну, добре, ем, я ставлю на паузу запис е, і покажу вам вже результат. Багато часу не пройшло, як я злився. І давайте подивимося, скільки я набрав. двадцять п'ять кубків. Не багато і не мало. Добре, давайте. До речі, оце. Я навіть не дивлюся. Що тут на new content? А, контент. Ну, я, в принципі, вже Subway Surf подію вже по чуть-чуть забуваю, бо вона тут закінчиться за пару днів. Ну, я б е, зіграв окей, каточку. Ну, я думаю, найкраще, що це є, але нокаут. Але я зараз не хочу грати, я хочу в оце погуляти, і я хочу підкачати громчика. Мені здається, він тут був би доволі гарним, бо сам по собі він доволі гарний. Я десь зіграю дві-три катки і покажу вже вам результат до першого програшу. Ну, типу, я зроблю три катки з вами, а потім. Ну, коротше, ви поняли.
Back then, we all had to suffer.
Громчик тут, я, як бачите, може виносити, але я не впевнений. Бо на Емз там було трошечки видніше. Бо на громі саме по собі гром такий. Важко пояснити його натуру, але ним можна грати, особливо за цим скіном доволі прикольним. Він мені дуже подобається. Він сказав, ёлки пал, коротше, я, ёлки-палки, він сказав.
I will be returning.
Must be careful.
Але я не впевнений. Але щось це було схоже на те, що він сказав йолки-палки. Окей.
I am left with my own nose.
Це або він українець нормальний, або росіянин ненормальний. Ну, я не знаю, чи- з якої він країни, ну, і не хочу знати. Все одно ж цей бравлер прикольний, і на нього можна гуляти гарно. Діночу ставимо лайк, гарно погуляв. І давайте ще разок. Відразу три каточки і так далі. Взагалі я бапнув би на ньому десь кубків п'ятсот. Думаю, цього б вистачило. Бо Громчик такий бравлер. І на ньому доволі важко знайти карту, на якій він грав би доволі гарно. Тому це треба вже дізнаватися. Ну, думати, дізнаватися. Ой, ну Лілі взагалі я, як вон, а, гаджет, точно. До речі, про гаджети. Я знаю один прикольний гаджет на Громчика. Я б його, може, придбав би. Тому.
Back then, we all had to suffer.
Окей, граємо, граємо, гуляємо. Пробуємо вигравати. Окей. Та-та-там. Ну, це ми потужничаємо. Окей. О, ні, вона пробралась до нас. У нас поки що однакова кількість очків, це доволі гарно. Ой, на Лілі ця гіперчардж. Ой-ой-ой. Опа. Опа, опа. Я вже знаю, що коли е, е, Лілі кудись зникає, це невеликим відсотком її смерть. Бо Лілі тут гуляє доволі гарно, тому невеликий відсоток, що це її смерть. Тому треба отак от робити. Опа. Ну все, ми програли. Вони набрали багато балів. На Громчика тут, значить, гулять не можна. Ну, ось плюс десять кубків, ну і все.
До речі, я не впевнений, але якось дають мало монет. Не впевнений, чи це всі відчувають, але я це на собі відчув. Я б спробував би, можливо, погуляти тут на Лілі. Тут гарно грали на Лілі, але нормальний скін на Лілі лише один. Це лицар Лілі. Ну, він взагалі потужний. До речі, я б хотів би подивитися, які ще тут є скіни. Ой, впав. Добре. Цей лицар Амбер, ну це якийсь темний лицар.
My fizzle is ready to sizzle.
Це, ну, це можливо. Але взагалі це якось не схоже на лицаря. Бо мечі так лицарі не тримають. Ну, тільки якщо таранять. Взагалі це більше на якусь пушку схоже. Ноль. Ноль. Ноль пояснень. Окей. Ну, це можливо. Оце взагалі, ну, він потужний. І це точно лицар. До речі, у мене от стільки скінів з катана. Скіном. О, дивіться. Custom, custom mode. Custom, custom, кастомна модель. Кастомна анімація. Кастомний ефект. Піни. Плеєр іконка. Окей, спреї. Custom takedown. Та custom views. Ну і гіперзарядні. Про гіперзарядних забули. Але я щось там читав про гіперзаряд. Чого я не візьму цей? Ну, бо мені сама ця тематика ангелів і демонів не дуже подобається, тому ось так ось. Let's go. До речі, скільки відео йде? Вже одинадцять хвилин. Ну, окей. Це, якщо не помиляюсь, це я на понеділок знімаю. Наступне буде на вівторок. Ну, окей. Давайте гуляти. Три каточки, якщо підходить. Ну, це потужно. Бачили, я набрав кучу очків з самого початку.
Ну, давай. А, ми по логіці можемо бити? Так, можемо його бити. Ну, блін, вони починають бути гарними, але чекаємо, поки пропаде іконочка і. Ух. Ой. Ну, на Лілі тут гулять взагалі не можна. Вона багато разів вбиває, але потім її вбивають знову. Я б тут би спробував би, як з самого початку хотів би на барончику. В принципі, скінів нормальних це оцей та оцей. Ну і все, це єдині скіни, які прикольні. Погнали. Тому. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Godlike. Є така студія Godlike. Ну, це не студія, а ця штука, яка створює сервери. А у мене це просто через те, що я купив Brawl Pass і в нього була таке прізвисько Godlike. Ну, коли давали прізвисько, типу не таке, ну як це титул давали. Згадав. А, я поняв, чого я не відразу можу наносити damage, бо, бо попереду мене стоять мої друзі, і я їх хілю. Ну на тобі. Ну тут за барончика гулять взагалі не можна. Ну тут можливо гулять, але єдине, кого я максимум міг би взяти, ну, о, о, Едгара. Тут гуляють на Едгарі. Давайте спробуємо підкачати на Едгарі. Звісно ж, хоч, хотілося б іншу пасівку, оцю, але мені не вистачає просто монет. До речі, якийсь там клуб. А, Кіті залишає.
До речі, тут правила ось такі, але чогось тут є гравці, ось оцей гравець, наприклад. Ну, оцей. Це тут ноль пояснень немає ніяких. Оцей. Та ще десь один якийсь був. Можливо, він зайшов просто в гру. А ми його забанили. Я за цього Кіті. Але я пам'ятаю, здається, він був е, в битві тоді. Чи що він зробив, напевно, він сам вийшов, або не знаю. Але ось так ось. Погнали, давайте спробуємо знову. Добре.
I could do this if I wanted to.
Отак от супер. Треба супер підкачати і тільки тоді атакувати.
Get away from me!
Едгар не зробив один кіл, але ну, мене також вбили.
Do this if I wanted to.
Окей. Я тільки не розумію, ну, і що робить цей ураган? Не розумію. Взагалі сенсу я не розумію ніякого. Ну, тут
Wanted to.
Казе гарно гуляє.
Lol.
Ну, ну, майже і все. Ну, блін. А... Хто тут гарно гуляє? Я гарно гуляю. Не розумію, за кого тут можна вже гуляти.
Lame.
А навіщо мені думати, за кого гуляти, якщо можна просто поміняти режим? Ну, в принципі, тут, я думаю, підійшов би, можливо, якийсь перл. Якась, здається, перл. До речі, на перл максимальні кубки. Ой, ну це багато качати. Ой, забув поміняти на перл. Єдине, на кому я б міг би підкачати топ Next. Brawler Locate you are.
Ну, на ньому, до речі, я ніяк не можу підкачати.
Time for some whack-a-noodle.
До речі, от стільки кубків. А вони всі, до речі, бравлери є. Міни немає. Чи кого це немає? Ну окей. Ну мені, в принципі, не сильно треба качати, але якщо що, ось мій нікнейм. Або заходьте в оцей клан, якщо хочете мені якось е, допомогти підкачати Кенджі. Бо Кенджі у мене такий ду- доволі не вкачаний. Тому let's go. Ну, ой, ну давайте вже на наступному відео підкачаємо. Окей.